Фронти 148 бойових зіткнень за минулу добу. Це інформація від генштабу. Найгарячішим залишається напрямок, що зветься Покровський: 58 разів. 56, Перепрошую, ворог там атакував в позиції Силоборони на Сіверському і Новопавлівському напрямках. Росіяни штурмували по 14 разів, а на Лиманському 13. Що відбувається безпосередньо на фронтах на землі, і як читати карти? Сергій Кондратюк долучається до нашої бесіди. Це старший офіцер відділення комунікацій 46-ї окремої аеромобільної бригади. Пане лейтенанте, я вас вітаю. Слава Україні, героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж і тим людям, які зараз будуть долучатися до збору, бо з'являється біля обличчя пана Сергія, цього разу qr код написано загально для 46-ї аеромобільної. Але ви точно можете нам розшифрувати, на що нині ми маємо наскладати грошей. Бо у вас робота проста ворога бити. У нас робота складна наскладати грошей, щоб вам було простіше бити ворога. На що збираємо? А, ну, потреби бригади залишаються незмінними. Це в основному засоби РЕП та РЕР і дрони всі, всіх типів. Тобто Це дрони, особливо на оптоволокні, fpv дрони, аутели. запчастини до них не будуть а, зайвими. Тобто, в основному це стосується саме а, засобів РЕП РЕР та дрони. Насправді, якщо ми говоримо про засоби радіоелектронної боротьби, то а, певно, що ворог переважає в кількості. Ну, принаймні, так, всю дорогу ми чули від вас і від ваших колег. Давайте поговоримо так. зараз про співвідношення того, що є у нас, є у них. Ну і певно, що чим вони протистоять вам. Я завжди питаю про ноу-хау росіянське. Воно умовне, звісно, або ні. Чим намагаються вразити і що вдається вразити вам. А, ну, дивіться, точні дані нашої кількості. Ми, звісно, не можемо сказати. А, з точки зору ворога, а, тут на жаль, ситуація не поліпшується. Особливо а, це стосується дронів. А, вони нарощують їх кількість. Якщо подивитися нашу звітність, то ще весною а, знищеними та знешкодженими нашими підрозділами радіоелектронної боротьби, кількість дронів була. В середньому за тиждень десь 100-150, то зараз, от останні тижні, це вже 200-230, А останнього тижня це було 258 дронів за тиждень, тобто вони їх нарощують, нарощують кожного місяця, і це є суттєвою загрозою для наших позицій, оскільки їх так тактика порівнянні з минулим роком а, сильно змінилася, якщо минулий рік це бу були. Масовані а, штурми за рахунок важко броньованої легкоброньованої техніки, то зараз це в основному якраз перевага в живій силі і в дронах, якими вони а, намагаються знищити наші позиції, не дати нашій піхоті так би мовити підняти голову і просочитись а, своїми от, підрозділами на мути. Важко бронювану, легко броньовану техніку вони не використовують за все літо. У нас нами було знищено буквально чотири одиниці: це був один танк і три ББМ. От, але саме дронова загроза залишається основною також. Це їх перевага в вогневій арпіготовці. Та в кабах стосування кабів теж а, активно ведеться в зоні нашої відповідальності. Серед новинок а, хочеться зазначити два таких моменти: перша, те, що а, в основному їх піхота пересувається зараз на мотоциклах, електроскутерах. і а, на наші позиції а, вони в основному заїжджали, використовуючи всюди ходи китайського виробництва Desert Cross. Це такі а, ну, великі баги, які вони також обшивали для, для, для захисту, і саме їх використовували, атакуючи наші позиції а, і висаджуючи свою піхоту. Але останнім часом а, вони пересіли на автомобілі Нива. А, вони спирють а, кришу, а, садять туди до шести а, своїх піхотинців, і от на таких от коритах намагаються залетіти а, прямо от в наші позиції. А, тактика, м'яко кажучи, не дієва. Жодного разу їм це не вдалося. І такі от. Ниви оперативно знищуються. Слухайте, де вони беруть а, так чи... багато нив цих. Ну певно, що у них там немає, знаєте, 3D-принтери, які ниви старі друкує. Ну так я думаю, що оскільки це ще старого радянського зразка автомобілі, і таких на території Російської Федерації, я думаю, дуже багато, і в тому числі а, на тимчасово окупованих територіях. Тобто, вони забирають все, що має чотири колеса. от. А, от. а друга так би мовити новинка, яка для нас становить значно більшу загрозу, це вони стали часто використовувати дронові а, Так би мовити, дрони ждуни. Це дрони на оптоволокні, і загроза дуже серйозна по двом причинам: перша це складність виявлення таких дронів, бо ми маємо запустити наш мавік-розвідник. Оператор має побачити цей дрон, що дуже складно, оскільки це дрони камікадзе, вони малого розміру, площа а, дуже велика, і якщо на дорожньому полотні ще якось легше їх виявити, то коли така дронова засідка знаходиться в полі або а, в траві біля дороги, то це дуже дуже складна ціль для виявлення. Також треба розуміти, що за таким дроном-ждуном обов'язково слідкує ворожий дрон-розвідник, який оперативно дасть команду на взльот цього дрона, якщо побачить наші сили у зоні його ураження. І друга причина це час підльоту цих дронів, який дуже дуже маленький, це може бути дійсно буквально секунди. І зреагувати на такі дрони, особливо якщо це пересування нашої техніки, дуже непроста задача. Ну, питання у тому, знаєте, як виявляти ці дронові оптоволоконні засідки, бо крім того, як побачите, оцю от хвіст, оптоволоконний, поки що, я так розумію, фізично інакшого немає. Ну, принаймні, ті, з ким Ємо. я спілкуюся, вони е, схрещуємо пальці, а точніше розхрещуємо, беремо телефони або те, чим ви хочете задонатити, для того, щоб світлі українські голови і руки змайстрували щось, що могло би виявляти і такі літаючі штуки. Пан Сергію, те, що за вами, такий от, от фончик розмитий і не зрозуміли, дає нам враження, що ви десь знаходитеся в штабчику на тепленькому диванчику, п'єте каву. От зараз повключаєтеся, а далі підете пити каву і не знаю там книжку читати. Насправді пан Сергій знаходиться зі своїми на напрямку, що зветься Покровський пекельніше пекла. Ви знаєте, що з тих. Е... Атак і штурмових спроб, які були зафіксовані цієї доби 148, половина на Покровському напрямку. Ви не сказали, де саме знаходиться ваша 46-та, Але давайте поговоримо. По перше, яка ситуація безпосередньо на тій ділянці, де ви знаходитесь, і що ви бачите, що спостерігаєте? Бо ми маємо інформацію, що росіяни перегруповуються, перекидають з курського напрямку свої сили додаткові. Ми чули, що вони кидають спецназ. Ми чули, що вони збільшують кількість людей і техніки. Що бачите? Конкретно в нашій смузі відповідальності інтенсивність штурмових дій противника вона з одного боку суттєво не збільшилась але і не зменшилась за останні місяці. І це видно з наших звітів: в середньому це 40-45 ворожих атак щотижня. Іноді це цифра менша, як, наприклад, минулий тиждень це було 36 ворожих а, атак. Але не можна сказати, що це а, так би мовити легкий тиждень. Стримувати противника не просто, а, як я казав, що їх перевага в артилерії, кабах і дронах а, має значення. Вони їх використовують, а, знищують наші позиції та укриття і. А, Хоч щотижневі втрати ворога теж залишаються однаковими високими, це ну, мінімум півтори сотні вбитими та пораненими, чисельність їх не зменшилася. Оцей їх а, людський мурашник поповнення він працює стабільно 24 на 7, і їх підрозділи поповнюються. Вони, що дуже важливо, свіжі після відновлень. І тому стримувати а, такі атаки, навіть якщо їх за звідності здається менше на цьому тижні, ніж, наприклад, на минулому важко. Вам спасибі за те, що робите, і спасибі тим, хто поруч із вами. Я завжди питаю про рельєф, і ландшафт, і про погоду. А зараз я згрупую це питання в одне, бо холодні ночі і дуже спекельний день, дуже спекотний день. Це перетворює. Це ускладнює роботу і ускладнює життя. З чим ви зараз стикаєтесь безпосередньо там, де ви є ландшафт, рельєф, клімат і особливості нинішньої погоди? З точки зору клімату, це тут умовно всіх однаково. Це жар жаркі дні спекотні, котрі, звісно, не додають радості нашим силам оборони. А з точки зору рельєфу її особливість цієї місцевості в тому, що це. Дуже часті перепади висот, тобто, ця місцина має велику кількість пагорбів а, горбів, і це а, несе певні труднощі, особливо для наших підрозділів безпілотних систем, оскільки через це а, доволі часто втрачається зв'язок між а, оператором дрона та самим дроном. З іншого боку, ця ситуація така сама і для противника. Тобто, ми тут знаходимося в патовій ситуації з ним, пан Сергій. Вам спасибі і тим, хто поруч з вами особливе Сергій Кондратюк був із нами. Це старший офіцер відділення комунікації 46-ї бригади. Дякую.